Добрий день! Сьогодні в нас розвантаження матеріалів для будівництва. Scout Y404, я казав, будемо пробувати його, як він ходить з лопатою, але зараз у нас пішла відлига, ну і також примерзла. Тому будемо випробовувати роботу, чи надійно, також що нам скажуть циліндри і все інше. Ще мастило не змив, це з першого, коли у нас була ситуація на гідравліку, більше залили масла, на підйом воно залишки витиснуло і так і потекло. Керхера забрали, має бути плюсова температура, помиємо і буде все ок. Тому їду. Продовження вже буде на території, якій будемо працювати. Думаю, буде цікаво провірити цього апарата.
Пару слів подписчикам скажи.
Я тобі не розкажу.
Я снимаю. Сказав снимать, я снимаю.
А.
Пару днів, пару слів.
Ти вообще мовчи, мовчки знімай.
Так не интересно. Коментарі должны бути.
Каже,
Серега фрезував, фрезував, ти зараз заїдеш.
Я не знімай, я поправ лопату.
Поладим.
Команде!
Подивіться.
Ніж він ця кабеля відірвав.
Зараз таки буде.
Буде.
Таке дзик.
А куди следующий? Оце саме.
Головне, аби током не вбило.
Мене знімати, як.
Я кажу, головне, аби током.
Хай перш доїде.
Чуєш, головне, аби током не вбило.
Ага.
Одним оком дивиться тобі?
Підсунути що?
Так. До Толіка. До Толіка дивиться, купур закине.
О, добре чистить, ні?
Може бути. Кажу, виключ, ти і знімає.
Друзі, кого цікавлять матеріали на будівництво, номер телефону буде в описанні під відео, знаходяться в Камінь-Каширську. Є різні. Цегла, газоблоки, гіпсокартон, повністю все, що вас цікавить. Будете телефонувати і замовляти. Лізь наверх!
Лізу.
З доставочкою вам додому. Скаут трішки розчистили, так як примерзло, примерзло капітально. Теж нагорнув, каже, сюди постав цеглу. А як я її поставлю, коли воно все мерзле? І мерзле капітально. Тому така. Там Іван Павлович ховається. Зараз маніпулятор вигрузить і далі в нас велике будівництво. Там бачимо профіля також. Оп. Є. Тому я кажу, хто будується, до речі, ціни постійно ми тут замовляємо і замовляє Федорович. <laughs> То я думаю, що багато хто шукав і багато ще будуть шукати. Собі раз розложили. Отам чіпляй, не говориш. <laughs> Вадим, керуй! <laughs> Дядя Толя. Так, перший піддон пішов. До речі, цегла 25 сантиметрів. Тут ми замовили, я не пам'ятаю, чи 2000, щось типу того. І вогнестійка також 300 штук. Це мають бути грубки, а також гіпсокартон. О, таке ми вітаємо. Чуєш, Віталь, нам треба було знімати, як я калітку рвав лопатою. <laughs> Там контент ми пропустили. Бо ми замовляємо там також товари, ну і Сергій, той що Мазурик, також бере тут. Тому, друзі, я номера ще раз нагадую, залишу. Буде в описанні під відео. Як там різні. Телефонуйте і кажете, що від Криничного. <laughs> Кажете, він порекомендував. Ні, ну дійсно рекомендую, тому що я кажу, я дуже багато там вже взяв і для власного, і не тільки для власного. При тому, що приїхали і повністю. Що Іван Павлович робить? <laughs> Палич вирішив сходити за скаутом, подивитись. <laughs> Так, поки йде розвантаження, піду зніму вам трішки за лопату, розкажу. За лопату, що я можу сказати? Робили дорогу ми сюди, значить. Бачите, що яка техніка у дворі. Переробили роботу, сьогодні дуже добре давав на навісне, а також давав на циліндри. Навантаження було капітальне, тільки не встиг зняти, тому що ми не встигли. Потрібно було все швидко, зараз стабілізувалось, піду покажу, що наробив. Щоб ви орієнтувалися, що вона чудить.
Тут у нас була. О, дивіться, хто їде. Наш зубрик плеча. Ти що? От тобі на. Я не поняв, що тут відбувається. Тут була фіртка по-нашому, калітка. Повністю виламали, тому що я кажу, нам не вистачало, щоб заїхати сюди автомобілем. Просто з дороги туди згорнув. Ну, бо це також наша територія, що ви там не казали, зараз сусідові <laughs> понагортав. Ні, це власне. Тому така двіжуха. Так, поки в нас розвантаження, як вже розвантажимось, далі продовжимо. Тут ще момент, приїхала братва, підтягнулася на відвантаження. А що ти його клеїв і паяв, дивлюсь, того блоні.
Іде диски, якби якась редиска диски.
<laughs> Да, диски.
Картон.
Дивися, і тут перепаяний, і підвіси, то стройматеріал.
Просто, блядь.
Лице не показуємо шофера. Фара, то щоб не змерзла.
Да. Щоб не потекла.
Щоб не потекла. Диски то бомба. На Ширинеєві, да?
Да, не більше.
Шириней Спартак. Ти що, Мустанг, каже коник. Так, тут вже кирпич догрузили. Лишається ще гіпсокартон і профіля. Працюють потужно. Замерз! 100% що замерзло. Так ти ж з гіпсом не будеш його крутити, розумієш? Там? Пристрахуй. Та добре і так є, що ти? Віталій, крути сюди, сюди крути. Так, вигрузка у нас закінчена. Мені що подобається тут. Це профіль 5. Раз. Якщо взяти навіть ці потужні, бачите.
І в хату поставили б, да, шифер зняли б. Профільок 0,5, також стартові. Ну, гіпсокартон 12, тут 8, 11 влагостойкий і простий, не влагостойкий. Потужний. Так, товари поїхали. Зараз загружаємо все до хати. Цегла в чому прикол, що 25-ка, 25-ка, і ця також, якщо взяти, це не 25-ка, хоча я не помиляюсь. Зараз приміряємо. 23-ка чи 22-ка, ні, навіть 24. Що там газує. Потрібно буде рулетка, щось вона на сантиметр, так, то що вогнестійка. Далі ця проста. Тут також проста. Ну, 2000 простої і 320 штук, щось, типу того ж не помиляюсь, вогнестійка. Далі гіпсокартону, профіля. На це вистачить грубки, ну і стіни, щоб покрутити. Тому така двіжуха. Сіно. Чомусь дивно, що у Івана Павловича пропало, тут у нас на іншій ділянці не пропало, при тому, що відкрите. <laughs> Напишіть також, цікава ваша думка. Тракторець Scout Y 404 працює. Лопату ми випробували. Скажу, що потужна. Їдемо далі додому. На цьому будемо завершувати. Тому, друзі, кого цікавлять товари, номер телефона буде у нас на відео. Чекайте, потрібно сидіння підрихтувати. Тому що вже походу його зігнуло, чекай. Хотів поправити сидіння.
Одламав.
Павлович, ми бачимо саме, що ми відламали. Сів тракторець, а вже видно корішок мій їздив, коли воно відломилося. Ну і ми їздили по ходу. Ну, зніми. Прифатки. Потужний. Сидіння це взагалі, я не знаю, це окремо якийсь вид. Напишіть також, кого сидіння. Зараз знову потрібно буде доставати і знову його варити. Нічого, переваримо, покажемо, як потрібно працювати. Наступне відео про сидіння. <laughs> Все, всім гарного дня.